Вітаю вас на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні ми з вами попрацюємо над зайвими кілограмами на животі. Якщо ви хочете схуднути в області живота, то, по-перше, вам необхідно налагодити харчування, по-друге, додати тренування або іншу фізичну активність. Пропоную вам вправи, які направлені на жирозжигання за рахунок функціональних вправ та високого пульсу протягом усього тренування. Станьте прямо, ноги на ширині плечей, руки витягніть вперед перед грудьми. На видиху підтягніть праве коліно до живота, одночасно з цим розгорніть корпус вправо, відводячи руку назад. Дуже важливо повертати корпус, а не просто махати руками. Поставте ногу на підлогу і підніміть ліву ногу і відведіть ліву руку в сторону. Ця вправа допоможе підтягнути живіт і попрацювати над балансом. Виконуємо тридцять секунд. Для виконання вправи станьте прямо, ноги розставте широко, праву стопу розгорніть у бік, ліва рука піднята вгору, права рука опущена і лежить біля стегна. На видиху нахиліть рівно в спину, вправо, намагаючись доторкнутися рукою праву стопу. Корпус майже паралельно підлозі, груди дивляться вперед, ліва рука витягнута вертикально вгору. Не округляйте спину і не подавайте корпус вперед. Виконуємо по п'ятнадцять секунд на кожну сторону. Переходимо до виконання наступної вправи. Для цього розставте широко ноги і опустіть таз, переносячи вагу на праву ногу. Стегно правої ноги паралельно підлозі, коліно не виходить вперед носка. Ліва нога залишається прямою і витягнутою. Корпус розгорніть вправо, так щоб ліва долоня була біля правої стопи, а права рука відведена назад. На видоху перекочуйтесь з правого випаду в лівий, синхронно розгортаючи корпус вправо і вліво. Це дуже ефективна вправа для схуднення живота і тонусу всіх м'язів вашого тіла. Всі молодці, весело збираємо ноги і переходимо до наступної вправи. Встаньте прямо, ноги на ширині плечей, з'єднайте руки долонями разом, підніміть їх вгору і розгорніть корпус вліво так, щоб погляд був спрямований вбік. На видоху виконайте присідання до паралелі стегон з підлогою, не розмикаючи рук і скручуючи корпус в протилежну сторону. Лівий лікоть повинен бути у правого коліна. На вдиху поверніться у вихідне положення. Ця вправа зміцнює м'язи преса і допомагає схуднути в животі, ще й тонізує м'язи стегон і сідниць. Для виконання цієї вправи прийміть положення присідання сумо з широко розставленими ногами. На видиху почніть здійснювати удари кулаками вправо і вліво, скручуючись в корпусі. У цій вправі дуже важливо задіяти м'язи преса і повертати корпус, щоб повністю включати в роботу м'язовий корсет. Вправа задіює не тільки м'язи живота, а й м'язи рук, стегон і сідниць, а також допомагає розігнати пульс і спалити зайві калорії. Для виконання наступної вправи ми лягаємо на килимок, піднімаємо випрямлені ноги вгору, Руки розставлені в сторони. Тяніться руками до ніг, піднімаючи корпус виключно за рахунок роботи черевної мускулатури. Не поспішайте, відчувайте, як напружуються м'язи в області живота. Щоб полегшити вправу, зігніть коліна під прямим кутом і тяніться руками до зігнутих ніг. Виповнюємо вправу тридцять секунд. Переходимо до наступної вправи. Ляжте на спину і витягніть руки і ноги уздовж корпусу. На видиху піднімайте ноги і руки так, щоб утворили прямий кут з підлогою в піковій точці. На видиху опускайте руки і ноги в вихідне положення. Не кидайте руки і ноги, оскільки головним завданням є утримання напруги в м'язах пресу. Це одна з найефективніших вправ для схуднення живота, які виконуються на спині. Вправа пропрацьовує всі м'язи пресу, розвиваючи їх силу і рельєф. Переходимо до останньої вправи. Прийміть положення стандартної планки на витягнутих руках. Підтягуйте коліна до грудей і опускайте стопу на підлогу. Виконуємо вправу на швидкості. Ця кардіовправа швидко розганяє пульс, практично не дає навантаження на суглоби, включає в роботу нижній прес, м'язи плечей, біцепси і трицепси. Щоб полегшити вправу, підтягуйте коліна до живота в спокійному темпі, поперемінно змінюючи ноги. Підтримайте мій канал вподобайкою і підпискою. До зустрічі!